Сьогодні у нас 15 грудня 2023 року, п'ятниця, 9 година 48 хвилин. Продовжуємо робити кожен день ранкову зарядку, займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Хитрожопим покидькам, які мене звідси виживають, показують, хто і хто. Вчора вночі траванули мого песика, все було з ним нормально, був здоровий, нормальний песик, але вчора вночі він помер. Його траванули, вбили підступно, підкинули якийсь яд, напевно. Він його з'їв і помер від судорог. Ніколи з ним такого не було, але вчора це сталося. І все це із-за жадібності і корумпованої складової цих мерзотників, які мене оточують, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови. Із-за того, що я з цим покидьком вже 10-й рік борюся і не погоджуюся з ними. Але залишаюся людиною, тверезою, здравомислячою і зроблю все для того, щоб ці покидьки понесли відповідальність за свої неправомірні вчинки. 56. Хочеться плакати. Із-за того, що траванули песика.
Він завжди мене захищав від цих покидьків. Але комусь він дуже заважав, що я його годую, що він мені служить, що я з ним інколи гуляв, і що він лаяв на цих покидьків, які привласнили ці незаконно збудовані новобудови. Хай буде соромно цим покидькам, які це все розпочали, цю гру по виживанню мене з моєї землі, з мого будинку. І хай їм буде соромно за те, що за їхні вчинки будуть відповідати не мої діти, а їхні діти, онуки, правнуки. І в тому, що зараз відбувається в нашій країні, винні ті хворі істоти, які лікують здорових, нібито в лапках. Як кажуть, хворі лікують здорових. І той мене зрозуміє тільки той, хто пережив таку ситуацію в своєму житті, як я. А ці покидьки, які приходять на все готове, які руйнують долі більш менш захищених людей в своєму оточенні. Вони будуть відповідати за все те, що накоїли. Все тільки починається.